Love is in there, love is in there. Раз, раз, це перевірка зв'язку, як мене чутно. З вами сімейний психолог Тетяна Дорошенко, і ми відсвяткували День закоханих, і прям в мене сьогодні закоханий романтичний настрій. Я всім закоханим бажаю щастя і взаємопорозуміння, а всім одиноким бажаю знайти своє щастя і свою другу половину. В сучасному світі ніхто не хоче бути сірою непомітною мишкою. Всі хочуть привертати і любов, і увагу, і інтерес оточуючих. І деяким жінкам це вдається з неймовірною легкістю. Вони ще жодного слова не сказали, а вже привернули і увагу, і інтерес оточуючих. Всім хочеться трішечки доторкнутися до їхньої харизми і дізнатися секрети їхнього магнетизму. Вони вриваються у пам'ять оточуючих як високоцінна жінка, або фам-фаталь, або жінка мрії. І сьогодні ми поговоримо про ті інструменти, якими користуються такі жінки. З вами сімейний психолог Тетяна Дорошенко. Залишайтеся зі мною, буде цікаво. Візуальні образи, запахи, звуки, смаки і тактильні дотики – це те, що глибоко врізається у наше несвідоме і продовжує жити у нашій пам'яті на протязі десятків років. Людина, відчуваючи вплив на той чи інший канал сприйняття, може емоційно ніби знову перебувати у тій чи іншій ситуації, коли вона відчувала цей тригер. І ми говоримо в такому випадку, що людину щось тригернуло. Та людина, яка вміє впливати на всі органи чуттів одночасно, ніби врізається у пам'ять оточуючих і яскраво вирізняється на фоні всіх оточуючих, тому що люди немов би почувають себе трішечки більш живими у присутності такої людини. Така жінка, яка вміє впливати на всі органи чуттів одночасно, здатна досягати своїх цілей і отримувати бажану поведінку від тієї чи іншої людини. Отож, справжня жінка залучає собі на допомогу не лише інтелект і емоції, а всю палітру відчуттів, яку здатна сприймати людина. Візуальний канал сприйняття є найбільшим для переважної більшості людей. Саме через очі ми сприймаємо величезну кількість інформації. Це і наш зовнішній вигляд, і стан нашої шкіри, наше волосся, те, як ми вдягаємося, наша міміка і наші жести. Аудіальний канал – це те, що ми сприймаємо через вуха, це наш голос, наш темп, тембр голосу, наша швидкість мовлення, дикція, а також словарний запас. Запахи – це і природні запахи тіла, які ми всі виділяємо як живі організми, які називають феромони. Це і штучно створені запахи, як, наприклад, гелі для душу, лосьйони для тіла, різноманітні парфуми. І також не будемо забувати про запахи, які накопичує, наприклад, наше волосся і наш одяг – все це створює унікальну композицію, яка притаманна тільки вам. Тактильні відчуття – це різноманітні дотики до вашої шкіри, волосся, одягу. Це і поцілунки, і обійми, і потискання вашої руки, а також дотики до тих речей, які асоціюються із вами. І смаки – це ті сенсорні відчуття, які розрізняють рецептори нашого язика. Ми знаємо п'ять основних смаків – це кисле, солодке, солоне, гірке і умамі або грибний смак. Подобається нам це чи ні, але зовнішність має величезне значення. І, як то кажуть, книжку судять за обкладинкою, а людину зустрічають по її зовнішності. У епоху, коли всі стали клонами одне одного, а точніше клонами Анджеліни Джолі і Меган Фокс, важко вирізнити, хто є хто. Коли ви зберігаєте ваші природні носи, губи, волосся і робите із цього максимум, що ви можете зробити, ви тим самим полегшуєте задачу чоловіка знайти свою жінку. Тому що ваша зовнішність – це ваш генетичний код, той код, який вам передавали ваші предки із покоління в покоління. Що можна очікувати від жінки, яка починає знайомство із чоловіком з обману? Вона видає себе за ту, ким вона насправді не являється, і ускладнює йому можливість знайти ту жінку, яка буде підходити йому за певними характерами, за своїм генотипом, за своїми особливостями і вихованням. Отже, я закликаю до того, щоб підбирати те, що найбільше підходить саме вам, а не кардинально змінювати свою зовнішність. Наприклад, підбирати зачіску, яка підходить під форму вашого обличчя. Також відточувати свій стиль і підбирати той одяг, який максимально буде підкреслювати достоїнства вашої фігури і приховувати її недоліки. Вміння підбирати одяг відповідно до ситуації і події – це є ціле мистецтво, яке можна відточувати на протязі всього життя. І потрібно розрізняти ситуації, коли можна демонструвати свою сексуальність, показуючи декольте чи вдягаючи коротку спідницю, і ситуації, де ви йдете на дитячий день народження або на сімейні свята, де показувати свою сексуальність буде абсолютно недоречним. Розуміння ситуації, розуміння етикету дасть вам можливість завжди виглядати максимально коректно і відповідно до тієї події, яку ви відвідуєте. Будь ласка, почуйте мене і зрозумійте правильно, тому що востаннє, коли я закликала жінок знімати угі і взувати взуття на підборах, я отримала жорстку критику у коментарях. Я не закликаю жінок собаку на морозі чи в снігу на підборах вигулювати. Зовсім ні. Разом з тим, коли ви йдете на якісь світські вечірки, події, дні народження, святкування, побачення, я закликаю вас взувати взуття на підборах, якщо у вас є для цього можливість.
Тому що це очевидний, незамінний атрибут жіночності. Очевидно, що чоловіки взуття на підборах не носять. І жіноча стопа виглядає надзвичайно красиво, просто божественно, коли вона на підборах. Так, якщо у вас є певні протипоказання і вам не можна носити взуття на підборах, то краще цього не робити, можна замінити чимось іншим. В усіх інших випадках ви притягуєте увагу чоловіків, тому що це тригерить їхні і сексуальні, і якісь глибинні фантазії і переживання. І жінка на підборах має більш витончений, легкий жіночний силует, який точно буде привертати увагу маскулинних і всіх інших чоловіків. Наш одяг – це наша броня, це наш костюм, який має відповідати нашій соціальній ролі. Ну не можу я вийти до вас у піжамі чи в негліже, тому що ви мене просто не будете сприймати. От так і всі ті ролі, які ви граєте у вашому житті. Ви маєте правильно розуміти свою роль і правильно підбирати до неї відповідний костюм. Є різні архетипи жіночності, і тому наш одяг – це ті костюми, які допомагають нам досягати відповідної енергії, відповідного настрою і справляти відповідний вайб або враження на ту чи іншу соціальну групу. Наприклад, є більш така легка, жіночна дівчинка. Так? Це будуть одні сукні, одні спідниці. Є жінка-коханка або жінка-пристрасна партнерка, або романтична жінка, яка вимагає зовсім інших суконь і нарядів, і вона буде доречна в зовсім інших ситуаціях. Також є просто елегантна жінка, жінка в такому більш стриманому стилі, коли вона репрезентована в соціумі і на неї дивиться велика кількість людей. Ваша зовнішність говорить сама за себе ще до того, як ви почали говорити. Тому, збираючись на певні події, обираючи для себе образ і одяг, уважно і критично оцініть, що саме я буду цим одягом і образом транслювати. Наприклад, жінки часто жаліються, що вже на першому побаченні чоловіки їх схиляють до сексу. Ну, варто оцінити, чи не занадто в мене відверте декольте і чи не занадто яскраво нафарбовані губи. Наш голос багато чого здатний сказати і про стан нашого здоров'я, і про наш емоційний стан. Роздратована чи спокійна і впевнена, м'яка і розслаблена чи роздратована і напружена. Ваш голос як муркотіння кішечки чи журчання струмочка розслабляє оточуючих і налаштовує їх прихильно до вас. В середньому чоловікам не подобається ні занадто високий, ніби дитячий голос, тому що він дратує і відриває від сприйняття оточуючої реальності, ні занадто тихий, ніби позбавлений життєвої сили голос.
тому що потрібно напружуватися для того, щоб почути, що людина намагається вам донести. В ідеалі голос має бути спокійним, розміреним, достатнім для того, щоб оточуючі могли вас почути. І вміння управляти своїм голосом відповідно до ситуації, вміння навіювати ті настрої, які ви хочете навіювати на оточуючих, це мистецтво, яке можна відточувати знову-таки на протязі всього життя. Від впевненого і сильного голосу, яким ви мотивуєте вашу команду, до ніжного пристрасного шепотіння вушко коханому, чим більшим буде ваш спектр і репертуар, тим більш незабутнім буде враження, яке ви справляєте на оточуючих. Звичайно, не темпом і тембром єдиним. Те, що ми говоримо, також має величезне значення. Тут хочу зазначити, що в цілому люди люблять позитивно налаштованих людей, навіть якщо вони самі позитивізмом не страждають. Отож, не критикуйте політичну ситуацію чи якусь іншу ситуацію у світі, підмічайте позитивні риси і якісь досягнення, щось хороше і позитивне. Тоді ви будете справляти враження людини, яка бачить красу оточуючого світу. Також навіть маскулинні, соціально успішні чоловіки полюбляють лестощі. Звичайно, ви не маєте притягувати щось за вуха, але якщо ви підмічаєте якісь приємні позитивні риси, чи умовиводи, чи вчинки якоїсь людини, то можна про них поговорити, показати, що ви їх цінуєте і помічаєте. І таким чином ви точно вигідно виділитеся на фоні оточуючих, тому що більшість людей критикують, знецінюють і бачать негатив. Якщо ви будете підкреслювати і зусилля, і вчинки, і інші позитивні риси іншої людини, то ви будете сприйматися як однодумець, що є рідкістю у цьому світі. Запах є надзвичайно сильним тригером, який може змінювати хід подій і спосіб прийняття рішень. Пам'ятаєте Зюскінда з його парфюмером? Пересічна людина приблизно так само накопичує і зберігає запахи у своїй пам'яті, просто не так сильно замислюється над цим процесом. Запахи можуть тригерити ті чи інші відчуття і емоції. І таким чином жінка, яка створила свій унікальний запах, який асоційований лише із нею, може управляти емоційними станами чоловіка. Ми знаємо чимало жінок, які користуються цілими лінійками парфюмів, тобто не тільки парфюмом самим по собі, а й ще гель для душу, лосьйон для тіла, крем для рук і таке інше.
Деякі жінки звертаються до парфюмерних сомельє, використовуючи якісь дорогі, унікальні парфюми. А деякі жінки йдуть іще далі, змішуючи ці елітні парфуми для того, щоб створити саме свій унікальний, незабутній, лише з нею асоційований запах. Смаки або шлях до серця чоловіка лежить через шлунок, говорили наші бабусі. І десь в чомусь вони були праві. Не стравами єдиними, не їжею, звичайно. Разом з тим, смаки, їжа можуть також сприяти вашому унікальному досвіду. Більше не потрібно створювати адреналінові прив'язки, вриваючись на чуже весілля чи крадучи щось із магазину на першому побаченні. Ви можете піти на різноманітні гастрономічні пригоди для того, щоб щось вперше скуштувати разом, тому що у вас не буде іншої можливості скуштувати вперше, не знаю, лобстера або тайську кухню, або, або якогось жареного таракана. Тому ви можете разом смакувати, дегустувати і зробити із цього такий ритуал, традицію, яка буде зближувати вас у вашій парі. Окрім того, жінка може навчитися готувати якусь унікальну страву. Повірте, готувати це не настільки складно, як може здаватися. Я знаю, що у багатьох жінок є негативні асоціації, тому що їхні мами розказували, що ти ж жінка, ти маєш готувати, або їм це розказує чоловік. У вас може включатися реактивний опір, про який я вже розказувала у своєму відео «Когнітивні викривлення», силочку залишу внизу. Якщо відкинути цей опір, ви побачите, що готувати насправді не так вже й складно. І не складно навчитися готувати декілька, скажімо, фірмових страв, які знову-таки будуть асоціюватися лише із вами. Бачили вивіску на під'їзді до Козина «Смачно, як у мами». Ну, може бути також смачно, як у дружини. І коли він буде зважувати всі за і проти в певних ситуаціях, то, повірте мені, за якісь там ваші смаколики, якісь ваші пельмені, чи вашу лазанью, чи якісь там пундики з Індонезії, він маму власну готовий буде зрадити і забути. Отож, беріть цей спосіб також собі на озброєння. Також ви можете разом навчитися готувати і створити із цього власний, унікальний, дуже романтичний і приємний досвід. Ваші вихідні із готовкою на кухні можуть перетворитися на Моменти із реклами Торчина, коли у вас є келих вина або те, що ви любите, і ви готуєте або якусь унікальну страву, або щось новеньке, або щось дуже смачненьке, перевірене, стареньке. Важливо те, що ви робите це разом, і це буде вас зближувати, бо сім'ю, пару зближують ритуали, і готування їжі може бути також таким ритуалом. Звичайно, ви не можете це використовувати кожного дня, разом з тим, періодично ви можете брати цей метод на озброєння. Давати смакувати, давати пробувати вашу їжу з вашої тарілки, коли ви в ресторані. Це дуже мило, коли спостерігаєш за парою закоханих, які обмінюються своєю їжею, коли вони насолоджуються і своїми почуттями, і романтикою, і роблять із цього певний такий романтичний ритуал. Те ж саме пара може перенести в певній мірі в своє ліжко, коли ви смакуєте, ну, традиційно шоколад, устриці, полуницю, щось таке легеньке, що можна взяти з собою в ліжко і урізноманітнити тим самим свій сексуальний досвід в тому числі. Ну і нарешті дотики. Ми, люди, є істотами соціальними, і нам необхідні дотики і обійми. Було експериментально встановлено, що для того, щоб почуватися щасливими, нам необхідно мінімум сім обіймів на добу. Тепер підрахуйте, чи виконуєте ви цей мінімум, і якщо ні, то скільки вам потрібно всього надолужити. Ті люди, які народжують дітей, які живуть у шлюбі тривалий період часу, часто забувають про цей необхідний нюанс і аспект сімейного життя. Вони заклопотані якимись побутовими справами, батьківськими обов'язками і перестають торкатися одне одного. Мова йде не тільки і не стільки про прелюдію перед сексом і якісь там сексуальні дотики, скільки про такі побутові дотики до руки, до плечей, обійми, за якісь там інтимні ділянки тіла. Тому що це те, що дає нам відчуття близькості, спорідненості, інтимність, довіра, зв'язок – це те, що в нас пробуджує дотик до іншої людини. Навіть політики використовують цей нехитрий прийом для того, щоб управляти враженнями виборців. Чоловіки обожнюють, коли жінка проявляє ініціативу і торкається його, десь невимушено візьме за руку, десь поправить одяг, десь обійме або притиснеться до його тіла. І таким чином в нього виникає відчуття своєї мужності, сили і бажання захищати. Також пам'ятайте про вплив фактур і текстур, особливо тих, які вважаються традиційно жіночими, які чоловіки в середньому не використовують в своєму одязі чи в своєму побуті. Наприклад, оксамит, мереживо, шовк – це все вважається жіночими тканинами і асоційовані із жіночністю.
Ви можете їх використовувати у своєму одязі, у предметах інтер'єру для того, щоб стимулювати нейронні зв'язки у чоловіка, коли він приходить у те середовище, де він спілкується із вами, і ці всі фактури і тканини будуть асоціюватися у нього і з вами, і з вашими приємними моментами. Також ви можете погратися із фактурами і текстурами в ліжку у формі якихось сексуальних прелюдій і ігор, коли ви зав'язуєте очі чоловіку або зав'язуєте очі чоловіку і собі, і граєтеся з різними предметами, які є різними на дотик, тому що це надзвичайно сильно активізує наше сприйняття і е, пробудовує нові нейронні ланцюги у нашому мозку. Пір'ячко, намисто, шовк, мереживо, оксамит, якісь холодні предмети, якесь каміннячко, щось слизьке, можливо, щось липке, щось тепле і м'яке, наприклад, покапати воском десь на якісь інтимні частини тіла. Включайте фантазію і вплітайте ці атрибути як у своє сексуальне життя, так і в якесь побутове життя, в побутове поверхневе спілкування. Чим більш майстерно ви це зробите, тим більш глибоке враження ви справите на потрібну вам людину. З вами була сімейний психолог Тетяна Дорошенко. Всім бажаю любові, гармонії, пристрасті і всього найкращого. Як завжди, чекаю вас на індивідуальних і сімейних консультаціях.